Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Ми знову до вас повернулися. Я думаю, ви вже нас знаєте. Я Яніна, викладачка історії.
Я Вікторія, викладачка географії, і сьогодні ми будемо з Яніною розповідати, як обрати додатковий предмет на ен ем те.
Сподіваюся, що в двадцять п'ятому році буде все ж таки один додатковий предмет на ен ем те, тобто типу четвертий предмет. Тому сьогодні розкажемо, як не помилитися і обрати саме той предмет, який принесе вам найбільше балів і найбільше шансів для вступу на бюджет.
Звісно, що обирайте додатковим четвертим предметом географію, просто не задумуйтеся для чого, тому що це, Яніна, універсальний предмет, який підходить на безліч спеціальностей і на все, як каже Яніна.
Ну все. Коротше, відео закінчується. <laughs> На цьому до нових зустрічей.
Цьом, па-па!
Вибирайте географію. Ну, а тепер серйозно. Ну, географія – це, звичайно, серйозно, <laughs> але тепер розкажемо вам, як загалом вам обрати додатковий предмет, якщо раптом з якоїсь там причини географія вам не підходить. Отже, перший критерій, яким потрібно керуватися при виборі додаткового предмету, це, звичайно, ваша майбутня спеціальність і ваш майбутній університет, куди ви плануєте вступати. Як це пов'язано?
Спершу вам потрібно визначитися із спеціальністю. Наприклад, якщо ви вступаєте на менеджмент, маркетинг, чи там, наприклад, вступаєте на науки про землю, однозначно вам потрібно складати географію, тому що вона має найвищий коефіцієнт при вступі. Якщо ви вступаєте на іноземні мови, на ін'яз, зрозуміло, що вам потрібно додатковим четвертим предметом складати англійську мову. Вам потрібно ознайомитися із коефіцієнтами, які відіграють найбільшу роль саме на вашу спеціальність. Так що головне визначитися в першу чергу зі спеціальністю, а потім уже думати над додатковим предметом.
Так.
Але якщо у вас лежить душа більше до якогось конкретного предмету, чи це література, чи це біологія, там для медиків особливо вона характерна, там навіть не потрібно думати над іншим додатковим предметом, то вам потрібно ще орієнтуватися на те, в чому ви найбільше компетентні, що ви найкраще знаєте. Наприклад, якщо ви добре знаєте географію, суджу по своєму предмету, то ви можете складати на ту спеціальність, де коефіцієнт набагато нижчий, ніж інший якийсь додатковий предмет, оскільки ви знаєте, що ви географію можете класно скласти, ви її можете затащити, і потім в результаті в рейтингу вона вас вивезе за рахунок отого високого балу на ен ем те.
Ну, логічно, так. Типу, якщо ви плануєте вступати на медичну спеціальність, то коефіцієнт з біології, він буде набагато вищий, ніж, наприклад, там коефіцієнт з літератури. Але тут, як Віка вже сказала, важливий момент. Якщо біологію ви знаєте, ну, прям дуже погано, і ви її складете, скажімо, там на сто тридцять балів, а літературу ви знаєте прям дуже класно, і ви складете її на двісті, то логічно, що все ж таки в результаті, в підсумку, більше балів вам принесе все ж таки ен ем те з літератури. Тому тут, в принципі, два таких критерії.
Перше – це коефіцієнт, вагові коефіцієнти. Друге – це ваш рівень знань і наскільки швидко ви зможете підготуватися до потрібного предмету. Тому наступне питання, де, власне, знайти ось ці самі коефіцієнти для того, аби знати, який предмет складати на яку спеціальність.
Насправді, за дві тисячі двадцять п'ятий рік ще Міністерство освіти не представило нам коефіцієнти, які будуть відігравати найважливішу роль на вашу спеціальність. Є коефіцієнти за двадцять четвертий рік, в принципі, їх можна знайти на сайті Міністерства освіти.
Я думаю, що вони не будуть особливо змінюватися.
Напевне, вони не будуть суттєво відрізнятися, в залежності від того, вже скільки предметів буде на Ен Ем Те, чи чотири, чи п'ять, але можете собі все одно приблизно подивитися, чи той додатковий предмет, який ви хочете складати, відповідає нормальному коефіцієнту на вашу спеціальність.
Так. Обов'язково перед своєю підготовкою просто пройдіть пробні тести з тих предметів, з яких ви плануєте складати Ен Ем Те. Тобто, якщо ви вагаєтесь, який предмет обрати, наприклад, там літературу, чи там біологію, чи географію, чи англійську, пройдіть, будь ласка, пробні тести, можете навіть з усіх цих предметів, так, і оберіть той предмет, з якого у вас найвищий рівень знань, або той, який вам найбільше принесе коефіцієнтної ваги при вступі.
Ну і, звичайно, потрібно враховувати ваші побажання. Якщо ви любите українську літературу і ненавидите англійську мову, або обожнюєте біологію і не любите географію, то вам потрібно ще враховувати власні інтереси. Бо якщо ви не любите цей предмет, ви його вчити ніяк не захочете, ви його будете не хотіти взагалі на нього дивитися і відкривати, ви будете просто морально виснажуватися від підготовки.
Ну і, звичайно, оцініть ресурси, за якими ви будете готуватися до Ен Ем Те. Це теж насправді дуже важливо, тому що є популярні предмети на Ен Ем Те, які обирають багато учнів, і, відповідно, є багато інформації навіть у вільному доступі, яка допоможе вам підготуватися до Ен Ем Те. І є менш популярні предмети, ну, скажімо, там, іспанська мова, французька мова, навіть хімія і фізика. Так, насправді ці предмети не є настільки популярні на Ен Ем Те, хтось, звичайно, їх складає, але не багато. Тому вам важче буде знайти просто потрібний матеріал, який допоможе вам підготуватися до цього предмету на високий бал.
Ну, загалом найпопулярнішими предметами на вибір у двадцять четвертому році була англійська мова, потім географія, біологія, українська література.
Так.
Так як каже Яніна, хімія і фізика її найменші учасники складають, ну і відповідно іноземні мови, іспанська, французька.
Так, тому до цих предметів буде, мабуть, важче підготуватися, ніж, скажімо.
Знайти джерела підготовки. Також, якщо вам складно визначитися із четвертим предметом, ви можете це обговорити із власним шкільним вчителем або із випускниками, які вже складали Ен Ем Те цьогоріч. Можливо, вони вам щось порекомендують. Звісно, не потрібно всіх слухати, бо кожного це індивідуально, але загальна картинка у вас все одно складеться. Бо хтось, я не готувався до Ен Ем Те з географії і склав його на сто шістдесят. Хтось готувався і склав теж його на сто шістдесят. Все індивідуально, в залежності від того, з якою базою ви там приходите на навчання або взагалі яка у вас база знань з цього предмету. Тому обов'язково проконсультуйтеся, обов'язково поговоріть з ними, але не сприймайте це як стовідсотковий факт, який точно вам підійде і точно вас стосуватиметься.
Що ж, сподіваюся, ми допомогли вам трошечки визначитися з четвертим предметом на Ен Ем Те, і ви тепер легко оберете те, що принесе вам найбажаніші результати при вступі. Успіхів вам у підготовці, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок.
До нових зустрічей, дякуємо вам за увагу. І записуйтесь на географію.
Так.